Проводжала мати сина й у солдати, серце розривалось, плакала душа, на порозі стала, просила заждати свій натільний хрестик синові дала. Бережи, синочку, тільки не знімай, коли тяжко буде, Господа згадай, притули до серця, все віддай йому, він тобі засвітить сонечком пітьму. Він твоя надія, він твій оберіг. Ти молися Богу, щоб тебе зберіг, щоб на полі бою, на страшній війні помагав синочок, Боженька тобі, щоб на полі бою, на страшній війні помагав синочок, Боженька тобі. Проводжала мати сина й у солдати, серце розривалось, плакала душа, стала на коліна, почала благати, линула молитва щира в небеса. Тож моліться, мами, довіряйте Богу. Він із нашим сином в бій смертельний йде, сонечко засяє, буде перемога, і синочок маму знову обійме. Сонечко засяє, буде перемога, і синочок маму знову обійме.